Всім доброго часу доби. Війна в Україні, на жаль, триває. На щастя, підтримуємо та допомагаємо зе ес у в нелегкому завданні протистояння рашистським загарбникам. На днях мені трапилося відео, в якому розповідали про таку доволі цікаву та корисну річ, як окопні свічки. І основний елемент е, в цих окопних свічках – це ось такі жестяні банки. Трошки більші, трошки менші, але потрібно, щоб ці банки були цілі. Зараз кинувся у себе, вигрібаю всі оці банки, які у мене тут є. От, ну, собираю по всьому гаражу. От, іще. Зараз ось вигрібаю. Все, що в мене таке, такі більш-менш цілі. Зараз відсутнє у нас світло, то вирішив трішки покрутити свічок. Тут ось таке світло. От, гофрокартон розрізаю поперек цих ячейок, ну, щоб полості були вздовж. Скатується він і потім закладується в жестянку. Бо сюди потрібно ще буде заливати там парафін чи воск, що буде. От. Спробую ще таку. Подивимось, буде горіти, не буде. Ну, горіти то буде, а от як довго. Це буде цікаво. От, ну таку ось ще. Краще відразу закладувати фітіль. Отак от. Сильно нажимати нельзя, щоб не пошкодилися ось ці полості, ну, не попередавлювалися. Повинно, щоб парафін і чи віск заповнили повністю ось оце все, цей весь об'єм. Так. Доброго ранку. Після вчорашнього дали світло. Спів ось я трішки докрутити. На жаль, жестянок у мене мало, тому вийшло ось, ну, невелика кількість цих свічок. Зараз буду їх заливати. От, картона залишилося, ще можна було б робити і робити, а от самих жестянок у мене, на жаль, вже немає. Зараз зранку позаливаю, щоб віддати людям. Ну, це що, те, що прольється, щоб не розтікалося. Для розтоплювання буду використовувати такий от чайник прабабульки. Щодо заливання, у мене ось така, такі бруски, але в першу чергу використаємо ось це. Це парафін. Замовляв його, чи купив його. На жаль, тільки два кіла. Нічого. От, вчора ще хотів два кіла забрати, але не встиг. Повирубало світло. До речі, що ви думаєте, що ось отут? Пиріжечки.
Ось. Це завтра їдуть на нуль і передамо хлопцям. Ось парафін такий. Це відправляли мені з Києва, бо якось дебільно налаштований пошук на промі та на Оликсі. Пишу: купити парафін Дніпро. Вивалює кучу об'яв, перелистую цю кучу об'яв. Жодної об'яви з Дніпра. Всі там Київ, там Житомир, Харків, короче, будь-яке місто, тільки не Дніпро. От. Знайшов там самого такого, що є в наявності, невеликою кількістю, бо там мінімум по двадцять, по п'ятдесят кілограм. Тут ось два кіла відправили. Замовляю. Потім пожалувався земляку, каже, так в Дніпрі є парафін. Де? В аптеках. Та йолки-палки. Замовив вчора в аптеці, на жаль, забрати не встиг. Сьогодні, надіюсь, заберу, світло появилося. А зараз працюємо з цим парафіном. Так, розігріваємо. Повонює воно, звісно, знатно. То включив витяжку. Так воно потихоньку розігрівається. Наковиряв таку от полоску. Ну, ще навіть і не кілограм, мабуть. Подивимося, наскільки вистачить. Так, два кілограма це взагалі мало. Ось воно все тут. Залив повністю тільки три свічки. Це ось ще одну потрібно долити. Навіть наполовину не вистачить. Ну, в мене тут ось декілька шматків. Ну, це також. Там менше двох кілограм, мабуть, кіла півтора від сили. Все. То, якщо у вас з десяток свічок, кілограм п'ять, мабуть, потрібно брати. Так, котяра. А ну, не треба відривати. Не, не трогай. Всі два кіла парафіну йшли як в суху землю. Потрібно було одного розміру заливати, щоб було точно видно. Та ладно. Ось. Ось такі е- кількість свічок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. Навіть не десяток. Це два кіла парафіну на таку кількість. Зараз те, що в мене було, що все поскидував. Півтора кіла, мабуть, було. І його також пущу сюди. Тільки чотири свічки. От і все. Ще, мабуть, з десятка півтора залишається.
А малішку де ще третій великий?
Ще укладка пирогів. Такі смаколики.
Да. А де третій великий? Два. Три малих, а третій великий?
Чотири малих. Так ось ж.
Два. А, третій я ж розламала. Так. Хлопцям, хлопчикам.
Так от.
Каже, хлопцям нашим відправляємо. Тобі не дуже ж так робити.
Простеляємо ще і слідуючий.
Так, а тепер оці ложимо. Викладаємо. Так, раз.
Ось так от напакували. Тут ще відьорко з капусткою. Ну і свічечки.
Зверху напишу капуста. Пишу капуста.